Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Львівській області через майже 4 години перебування у Яворівському РТЦК помер чоловік. Як причину його смерті вказують алкогольне отруєння. У Львівському обласному ТЦК та СП виклали хронологію подій щодо чоловіка, який помер. Зазначається, що вранці 2 лютого військовослужбовці групи оповіщення спільно з представником поліції зупинили громадянина Воловецького І. Було виявлено, що громадянин Воловецький знаходиться у розшуку як особа, що порушила правила військового обліку. Документів при особі не було. Документів при собі не мав. Відповідно, о 10:00 був доставлений працівником поліції до приміщення Яворівського РТЦК та СП. Громадянина було проведено в кімнату відпочинку для подальшого уточнення військово-облікових даних, йдеться в заяві ТЦК. Майже через 4 години о 13:42 військовозобов'язані, які перебували в кімнаті відпочинку, повідомили чергового про те, що Воловецькому стало погано в кімнаті відпочинку військовозобов'язаних. Також у Львівському обласному ТЦК та СП стверджують, що вже о 13:43 чоловіку викликали швидку, а після огляду лікарів зафіксовано смерть о 13:48 без ознак фізичного насилля. Згідно висновку медиків, причиною смерті діагностовано алкогольне отруєння.